Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. І сьогоднішнє відео буде про посадку, пересадку рослин. Тому я вас запрошую до перегляду і бажаю гарного настрою. У нас сьогодні досить таки гарна погода, сонечко, тому я не можу не скористатися цією можливістю і буду вже приступати якраз до роботи. Розпочинати я буду із цього горщика. Тут у нас росте туя і верес. Але він, мені здається, вже не є живий. Чи, можливо, ще живий. То бачите, тут начебто ще є зелене, але насправді він не гарний. Мені здається, йому вже все. <laughs> До побачення. Також у нас тут ще є гірлянда, ще з Різдва, до речі. Ми її прибираємо. Тепер мені потрібно верхній шар цієї землі прибрати. Тут, до речі, ось був верес до цього. Ще один. Я думаю, достатньо. У мене тут під гортензією росте така от каміноломка. Я хочу її пересадити. І дуже важливо це взяти її і отак от обтрусити. Чому, запитаєте? А тому що з неї випадають слимаки. Малесенькі такі, бачите? Вони спали, походу, а їх взяли і розбудили, вони починають повзати. Отак от. Отак от я посадила. Вона ще вирівняється, буде гарненькою. Тут я трішки ще все-таки залишила, хай розростеться, і у мене ще залишився отакий от пучок. Я ще подумаю, куди його посадити і пересадити. Я переходжу на задню частину двору, тому що тут дуже багато роботи. Щойно радилась з Кості. Взагалі, що ми хотіли? Ми хотіли оцю тую. Я сподіваюся, сонце вам не дуже засвічує. Я хотіла оцю тую посадити в цей горщик. Зараз покажу. Ми хотіли оцю тую посадити отак от. І сюди поряд, якщо вам видно, отут квіти садити, щоб мікс такий був. Або ж Посадити сюди ялівець і біля ялівця отак от саджати квіти. По факту ми вирішили все-таки ялівець посадити сюди, а тую посадити в окремий горщик. Просто погляньте, до речі, яка в неї коренева система, коренева. Її просто обрубали. Треба просто пересадити в інший горщик. І вона буде стояти сама, ми її поставимо туди от в куточок, щоб куточок був не пустий, а такий зелений. І тут виходить у нас зелений кущ буде. Там я мікс рослин посаджу, тут туя і отам в куточку якраз поставимо це. А куди оте? Скоріше за все на передній двір, можливо, навіть винесемо. А ще, до речі, я вам не показувала і хочу поділитися, що ми нещодавно купили. Це отакий от пластикова ємність, можна так сказати, для посадки квітів. Це дуже зручно, помив, прибрав і все. Отак от його можна поставити на стіл, сюди помістити квіточки. Отак от. Ой. Щось воно не хоче рівно стояти. Треба йому вирівнятись. Ну, але взагалі отак помістив квіточки, як хочеш. Тут є така ємність. А тут працюєш. Це треба прибрати. Я якраз хочу зараз посадити квіти. В оцей горщик, до речі, хочу посадити оцю от віолу. Віола має поверхневе коріння, тому їй не треба дуже великий шикарний горщик. Тут немає дирочок. Але сюди бажано насипати багато керамзиту, для того, щоб вода стікала і не затримувалась. І отак от посаджу, і буде чудово. Я перейшла вже на клумбу. Знаєте, що я роблю? У нас тут росте ромашка, така височенька біла. Я не пам'ятаю її назву, взагалі як вона називається, я вставлю, якщо знову не забуду. Я її пересаджую. Тут у мене вже є розділені кущики. Ще, до речі, хосту знайшла. <laughs> Тут десь в ромашці ще росте хоста. Я її також хочу посадити десь гарно. Вона така невеличка, тому хочу десь її втикнути, щоб гарно вона дивилась. Стосовно ромашки, я хочу посадити отут, вже почала.
Думаю, швиденько вам покажу, бо забуду. <laughs> Отут такий кущик хочу ось тут. Тут виходить гортензія, гортензія, і я хочу саме отут, не прям аж отам, а ось тут посадити. Отут начебто, я подумаю, коротше, що тут робити. Можливо, оцей залишу і сюди трішки ще досаджу. Загалом буду дивитися, як правильно це зробити. Також на передньому дворі я з-під гортензії викопала іриси. Такі ось манюсінькі-манюсінькі. От в цьому році не квітли, можливо, через те, що там тінь. І я хочу їх в цьому році посадити, пересадити сюди. Тут у нас троянда росте, треба її підживити, нарциси. Ой, дивіться, там навіть фіалочка квітне. Нарциси, і тут якраз посередині іриси, я думаю, нормально буде. І я викопала троянди з цього горщика. Я не показала знову таки то. Тут були дві троянди, одна тут і одна ось. Погляньте, яке в неї коріння прям. Є варіант посадити її на клумбу, але тут у нас дуже тяжкі ґрунти, і мені здається, вона може тут не вижити. А вона дуже гарна, тому хочеться просто поміняти ґрунт. Ось сюди посаджу одну, ось сюди, а посередині може навіть і верес. У мене один верес залишився, я думаю, хоча, блін, я не знаю навіть. Начебто непогано з вересом буде, але мені здається, з вересом ні. Але посередині, ой, поламалося. Але посередині було б прикольно ще щось посадити. У нас же майже 8 година вечора. Я ще до сих пор залишилась буквально 5-10 хвилин, і ще буду вже заходити в хату, тому що треба з нашого синочка вже буде годувати, вечерю йому готувати. Хочу вам показати промежуточний варіант, тому що тут роботи ще дуже багато. Тому покажу хоч трішки, що встигла зробити, тому що я вже на кінець, мабуть, годинки півтори просто спішила дуже, щоб встигнути хоч щось доробити. І мало чого знімала, але промежуточний варіант вам покажу. Перше хочу показати, це те, що в нас немає вже цього піддона із землею. Я повністю його прибрала землю, Костя прибрав піддон. Я нічого не робила. Тут, в принципі, вже почти майже все готове. Гортензії, півонія, нарциси із ірисами, з трояндою. Правда, єдине, що я досадила сюди, ще верес висадила, яке в мене в горщику було. Там ромашки посадила і отак три виходить. Оце просто у нас гортензія, вона невисока, вона низькоросла.
Треба її обрізати. А ті високі. Тому тут я так посадила, щоб повинно бути гарно. Бачу, якщо вони будуть розростатись, не знаю, скільки ми ще будемо жити в цьому будинку, але якщо вони будуть, <laughs> в будь-якому випадку, коли вони будуть розростатись, повинно бути гарно. Так що отакий от промежуточний варіант саме на цій території. Під вікном я досипала землю, якраз та, що була в піддоні, ну, точніше, в тій нашій, в тому ящику. Тут вже, до речі, буде квітнути. Погляньте. І я ще досадила сюди, тому що тут виходить, отут росте, це ще літом їх садила, а тут ні. Тому я досадила ще сюди, щоб так покривало. Ну, там тюльпани, я вже крокуси підрізала, треба, до речі, ножиці забрати, тюльпани ще квітнуть. І оцей плющ я хочу порізати, вкорінити і посадити над забором. І отут також його вже треба ось прибирати, подивіться. А тут вже ось коріння є, тому вже можна буде садити. І троянди треба обрізати. Навіть не хочу вам показувати, чесно кажучи, тому що тут просто хаос. Єдине, що я посадила в такий от горщик квіти, фіалки, віоли. І все. Ці ще нічого не пересаджувала. Посадили тую <laughs> у відро. Треба, до речі, перевернути, щоб не видно було, що це відро. Також посадила віолу, вже повісила, але кольори різні. Це така фіолетова, а це синя. <laughs> Я синю хочу в інше місце перевісити. Тут я посадила... Що я сюди посадила? А, майорці, цинію. А тут я посадила чорнобривці. Там я подивлюсь, чи щось виросте, чи ні. Там росли в минулому році цибулеві, типу фрезії і все таке. А пересадила також верес все-таки просто в інший горщик. Він тут, погляньте, прям свіжий-свіжий. І цей треба обрізати, до речі. Оце треба, мабуть, обрізати. А той не буде. Той себе класно почуває. Також в куточку пересадила ялівець. Сюди посадила ще також, до речі, там треба землю підсипати. Тому що, бачите, коріння видно. Треба буде підсипати земельку. І тут будуть отак рости віолки. Троянди не пересаджувала. А ці ми вирішили поки що знову посадити в цей горщик. Але завтра хочемо подивитися для них більше горщики. Я не хочу їх пересаджувати в землю, тому що вони низькорослі і я боюсь, що просто в землі вони не виживуть, тому що в нас ґрунти важкі. І хочемо просто в інший горщик пересадити. Вам ще не показала, що в нас на передній частині змінилося. Я сюди посадила хости. Я не пам'ятаю, вам розповідала чи ні. По-перше, я тут все-таки залишила декілька камінняломок. Отуди я посадила хосту.
Он там дві хости. І ось тут буде хоста. Так що тут будуть ще й хости рости. Якраз, мені здається, для них це буде ідеальне місце. Ну і тут я вам вже показувала. Квіточка хоче жити. Уявляєте? Я ще Кості кажу, треба не наступити, тому що я боюсь її викапувати, вона, погляньте, як там росте. Мені здається, просто... Мені здається, все одно її зламаємо. Ті я побачила, коли пересаджувала, що тут, дивіться, що в нас росте. Я забуваю постійно, що вони тут ростуть. Вони так заховалися і все. До речі, кожного року квітнуть. І все яскравіше починає квітнути рододендрон. Він коли заквітне, буде просто шикарний кущ. Ми ще хочемо в парк поїхати, де дуже багато різних рододендронів. Останнє, що залишилось, це, як бачите, яд, отрава для слимаків. Хочу зараз обробити. Я вже трішки довелося багато <laughs> відірвати, тому що сире і воно просто не відкривалося. Я вже там посипала. Тепер треба скрізь посипати, бо слимаків зараз вже дуже багато. Ну що, на сьогодні вже все. Хай це буде перша частина. Я в декілька частин зроблю таке відео стосовно прибирання і взагалі пересадки рослин на нашій прибудинковій території. Буду завершувати я вже це відео. Вам хочу подякувати за його перегляд. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Хто не підписаний, підписуйтесь обов'язково на канал і побачимося в наступному відео. Пока-пока!